Будь ласка.
Так. Ну що, розпочнемо роботу нашої комісії. Порядок денний такий. Як наша комісія називається засід... значить, Ладижинської сільської ради з питань бюджету, фінансів, регуляторної політики, соціально-економічного розвитку та персонального перспективного планування. Значить, перше питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Ладижинської сільської ради сільської громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Алла Кодолова. Значить, друге питання. Про прогноз бюджету Ладижинської сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий рік. Доповідає Оксана Влащук. Третє питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сорок шість двадцять чотири восьмого місяця про бюджет Ладижинської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Оксана Влащук. По першому питанню має слово Лала Кодолова.
Так, е, пропонується внести зміни до програми економічного і соціального розвитку Ладижинської громади на двадцять п'ятий рік, змінивши лише е, обсяг фінансування щодо такого заходу: будівництво частини водопровідних мереж в селі Рижавка Уманського району Черкаської області з п'яти мільйонів на сім мільйонів. Чому так вийшло? Коли ми складали програму минулого року, е, в нас була стара проектно-кошторисна документація, яка вже зараз не від, на, ну, на даний час не відповідає дійсності, трошки там були вже і мережі змінені, і тому прийнято було рішення розроби, внести коригування, зробити нову міс-, е, проектну документацію. І вже відповідно до цієї документації лише роботи будівельні коштують п'ять мільйонів сімсот. Ну і плюс ще треба буде авторський нагляд, технічний нагляд, виконавчу зйомку, акт е, здачі в експлуатацію. Це все буде коштувати гроші, тому трошки округлили і вирішили написати до програми сім мільйонів гривень. Це буде друга черга, і в селі Рижавка водопровід буде закінчений весь.
А коли це має почати?
Е, Тендер уже пройшов, ми оце зараз вносимо зміни і відповідно ко- фінансування є, тобто вже будемо починати працювати.
Ну, в цьому році це ж.
Да, я ж кажу, тендер уже пройшов, договір ми підписали. Треба тільки змінити фінансування і все. Ну, обсяг фінансування.
Ще запитання є? Членів комісії немає, так? Да? Ну, хто про такі, такі зміни, прошу голосувати. Хто за?
Одноголосно. Дякую. Так, по другому питанню про прогноз бюджету Ладижинської сільської, сільської територіальної громади двадцять шостий двадцять восьмий рік доповідає Оксана Гощенко.
Пропоную взяти до відома прогноз бюджету Ладижинської сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки, який схвалений рішенням виконавчого комітету Ладижинської сільської ради від двадцять шостого нуль восьмого двадцять п'ятого року номер двісті вісім про схвалення прогнозу бюджету Ладижинської сільської територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Основними завданнями прогнозу є підвищення результативності та ефективності бюджетних видатків, здійснення подальших кроків в напрямі динамічного росту доходів за рахунок позитивних зрушень в економіці. Прогноз ґрунтується на принципі збалансованості бюджету, підвищує результативність та ефективність витрачання бюджетних коштів, посилює бюджетну дисципліну, спрямовує фінансові ресурси на реалізацію пріоритетних соціальних напрямків та завдань для забезпечення динамічного та збалансованого розвитку громади. На прогнозні показники доходів Прогнозні показники доходів бюджету громади на, обраховані на двадцять шостий рік у сумі сто п'ятдесят мільйонів сімсот сорок одна тисяча сто сорок одна гривня, на двадцять сьомий рік сто п'ятдесят вісім мільйонів п'ятсот п'ятдесят дев'ять п'ятсот чотирнадцять гривень. На двадцять восьмий рік сто шістдесят мільйонів двісті вісімдесят три тисячі шістсот двадцять дві гривні. До загального фонду бюджету громади планується у двадцять шостому, дві тисячі двадцять шостому році отримати сто сорок вісім мільйонів двісті шістдесят шість тисяч п'ятсот одинадцять гривень, з них власних доходів буде сто шістнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дві тисячі дев'ятсот сорок гривень, трансфертів з державного бюджету двадцять вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят чотири тисячі триста гривень, з інших бюджетів два мільйони п'ятсот двадцять дев'ять тисяч двісті сімдесят одна гривня. У дві тисячі двадцять сьомому році сто п'ятдесят два мільйони дев'ятсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят сім гривень. З них власних доходів сто дев'ятнадцять мільйонів триста дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Трансферти з державного бюджету очікується в розмірі тридцять одного мільйона сто тридцять дві тисячі сімсот гривень. З інших бюджетів два мільйони п'ятсот двадцять дев'ять тисяч двісті сімдесят дві гривні. Очікую, у дві тисячі двадцять восьмому році е, очікується сто п'ятдесят сім мільйонів шістсот шість тисяч вісімсот сімдесят вісім гривень, з них власних доходів сто дев'ятнадцять мільйонів триста вісімдесят тисяч вісімсот шість гривень, трансферти з державного бюджету тридцять п'ять мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч Гривень, з інших бюджетів два мільйони п'ятсот двадцять дев'ять двісті сімдесят дві гривні. Очікуване надходження доходів спеціального фонду становитиме у двадцять шостому році два мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі шістсот тридцять гривень, у дві тисячі двадцять сьомому році два мільйони п'ятсот сімдесят сім дев'ятсот п'ятдесят сім гривень, у дві тисячі двадцять восьмому році два мільйони шістсот сімдесят шість сімсот сорок чотири гривні. Прогнозні показники видатків бюджету громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки розроблено на основі показників дохідної частини бюджету громади та подальшого підвищення мінімальних соціальних стандартів. Видаткова частина бюджету громади на середньостроковий період обрахована з урахуванням планової оптимізації мережі бюджетних установ. В першочерговому порядку врахована потреба в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, проведення розрахунків за комунальні послуги та енергоносії, які споживаються бюджетними установами, а також на придбання продуктів харчування, медикаментів та перев'язувальних матеріалів на здійснення видатків соціального забезпечення відповідно до статті п'ятдесят п'ять Бюджетного кодексу України. Реалізацію цілей державної політики у відповідних сферах здійснюватимуть головні розпорядники коштів бюджету сільської територіальної громади. Виконавчий комітет Ладижинської сільської ради, відділ освіти, культури, молоді та спорту Ладижинської сільської ради та фінансовий відділ Ладижинської сільської ради. Видатки становлять, прогнозуються бюджету громади на двадцять шостий рік у сумі сто п'ятдесят мільйонів сімсот одна, сімсот сорок одна тисяча сто сорок одна гривня, в тому числі загального фонду сто сорок вісім мільйонів двісті шістдесят шість тисяч п'ятсот одинадцять гривень, спеціального фонду два мільйони чотириста сімдесят чотири тисячі шістсот тридцять гривень. На двадцять сьомий рік плановий показник складає сто п'ятдесят п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень, загальний фонд сто п'ятдесят два мільйони дев'ятсот вісімдесят одна тисяча п'ятсот п'ятдесят сім гривень, спеціальний фонд два мільйони п'ятсот сімдесят сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень. План обсягу видатків на двадцять восьмий рік обрахований в сумі сто шістдесят мільйонів двісті вісімдесят три тисячі шістсот двадцять дві гривні, з них загальний фонд сто п'ятдесят сім мільйонів шістсот шість тисяч вісімсот сімдесят вісім гривень, спеціальний фонд два мільйони шістсот сімдесят шість тисяч гривень сімсот сорок чотири гривні.
Угу. Хороший прогноз. <clears throat> Будемо його старатися навіть дойти до нього. Які питання є до прогнозів бюджету? Які ж пропозиції?
Та почти що на тридцять відсотків, да? Порівняно з тим роком.
Ну, про прогнозу.
Ну, це ж про прогноз,
Це
Ні, то я понятно.
треба
прогноз, це
Ні, ну я.
глянути, так. Да.
прогноз.
Ну там уже скільки було.
Не можу стверджувати, ну ви.
Ні, то все виросло. Значить, якщо питань ніяких більш немає, то хто по даний прогноз бюджету, комісія, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. На розгляд сесії виносимо. І третє питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого номер сорок шість двадцять чотири восьмого місяці про бюджет Ладижинської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Оксана Лащук.
Так, пропонується до розподілу збільшити дохідну частину за рахунок субвенції з обласного бюджету е, за напрямом виплата одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО, ООС, здійсненням заходів, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Також за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти у сумі один мільйон чотириста вісімдесят одна тисяча сто гривень. Також, відповідно до висновку фінансового відділу Ладижинської сільської ради про перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету Ладижинської сільської територіальної громади збільшити дохідну частину загального фонду за рахунок перевиконання планових показників власних доходів бюджету громади на суму три мільйони чотириста вісімдесят одна тисяча чотириста гривень. Відповідно, збільшити дохідну частину Служба безпеки, Службі безпеки управління в Черкаській області на придбання пристроїв спеціального призначення, екіпіровки, спорядження та паливо-мастильних матеріалів триста тисяч. Військовій частині сорок сім двадцять три на придбання РЕБу триста тисяч гривень. Військовій частині тридцять п'ятдесят сім для поліпшення матеріально-технічного забезпечення триста тисяч гривень. Військовій частині сорок десять відновлення та рем-, на відновлення та ремонт броньованих автомобілів військового призначення в розмірі триста тисяч гривень. На поточний до-, ремонт доріг комунальної власності громади два мільйона гривень. Е, Виділити кошти на поворотну фінансову допомогу патронатним вихователям в розмірі чотирнадцять тисяч чотириста гривень. Придбання комерційного легкового автомобіля Ладижинський ліцей для надання кейтерингових послуг шістдесят дев'ять тисяч шістсот сорок дві гривні.
Е, ні, це, розп... це, від...
Та, там є ще трошки.
це з дохідної
А, а.
Це доходи є.
частини ми виділяємо. На придбання сценічних костюмів в Ладижинський будинок культури сто тисяч гривень, придбання термоконтейнерів тридцять сім тисяч сімсот п'ятдесят вісім гривень. І здійснити перерозподіл за такими, на такі видатки. Зменшити по об'єкту будівництва водопровідних мереж в селі Колодисте на два мільйони п'ятнадцять тисяч гривень. Відповідно, збільшити по об'єкту на будівництво водопровідних мереж в селі Рижавка два мільйони п'ятнадцять тисяч гривень. Зменшити видатки по центру надання соціальних послуг е, заробітної плати сто тридцять дев'ять тисяч, з нарахуванням на заробітну плату тридцять тисяч, відповідно збільшити видатки на придбання вікон в будівлі громадського будинку, будинку в сумі сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Зменшити видатки по об'єкту будівництво Центру безпеки один мільйон вісімсот тридцять дев'ять тисяч сто сорок вісім гривень. Відповідно, збільшити по апарату управління на поштові послуги двадцять чотири тисячі шістсот гривень, придбання монітору стільця вісім тисяч дев'ятсот гривень, придбання ноутбука шістнадцять тисяч п'ятсот, на, по відділу освіти, централізованій бухгалтерії на електронні журнали двадцять тисяч гривень, стільці офісні двадцять одна тисяча шістсот сорок гривень. Так. Так. На заклади загальної середньої освіти виділити кошти на поточний ремонт вентиляції та електропостачання харчоблоку в Шаринській гімназії сто п'ятдесят вісім тисяч, заміну обладнання та збільшення швидкості інтернету сто шістдесят п'ять тисяч гривень, на електронні журнали для закладів загальної середньої освіти двадцять вісім тисяч гривень, на посуд в гастроємності в Ладижинській ліцеї вісімдесят чотири тисячі триста гривень, дизпаливо для забезпечення підвозу учнів до закладів чотириста чотири тисячі сто двадцять гривень, матеріали для поточного ремонту автомобільного причепу вісімнадцять тисяч п'ятсот, на ремонт медкабінету в Ладижинському ліцеї двадцять вісім тисяч і на придбання легкового автомобіля в Ладижинський ліцей для надання кейтерингових послуг вісімсот тридцять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень.
Що це за прицеп автомобільний?
<clears throat> Ну, ми ж, е, чого, що таке ці кейтерингові послуги?
Окей.
Да. Е, держава нам виділила кошти з державного бюджету в сумі одинадцять мільйонів. Пам'ятаєте, минулої сесії ми їх забирали для капітального ремонту харчоблоку в Ладижинському ліцеї. От з того харчоблоку все винесли, повністю готовий він до ремонту, для того, щоб кормити дітей. Сьогодні обладнання, яке могли, перевезли в кухню Шаринської філії Ладижинського ліцею, і повністю там зараз готовлять, а їжу перевозять в Ладижинку і діти їдять. Для цього ці контейнери і так далі, оце все накупили. І сьогодні ми їх перевозимо в прицепі. Ми взяли прицеп, який в нас був, це легко, легкового автомобіля прицеп, да. Переобладнали його для того, щоб можна було загрузити всі ці контейнери і е, таким чином возимо. Ну, для, але розуміючи, що це не зовсім так, як треба, тому і купляється цей автомобіль, от, який буде перевозити цю їжу, коли ми його купимо. І надалі, в будь-якому випадку, відповідно до реформи ж харчування, Рено Еспресо, без, це фургон, двомісний, двомісний фургон без заднього ряду сидінь.
А який автомобіль?
От, значить, надалі кухні будуть базові, тобто якщо зробиться цей ремонт, то в Ладижинці буде базова кухня і всі заклади загальної середньої освіти їжа буде возитися. Тобто цей автомобіль і надалі буде використовуватися.
А розвозити все одно треба.
Розвозити все одно треба. І потім в перспективі заклади дошкільної освіти так само в Ладижинці буде базова кухня, де буде все ж це нове обладнання по Клопотенко і по Зеленській, по їхніх програмах, і відповідно, що ця їжа буде розвозитись. Тобто цей автомобіль, фактично, скільки він буде, стільки він буде возити їжу. Але тимчасово, бо з першого вересня діти вже харчуються, прийшлося наростити борти в прицепі, зробити його закритим, щоб пилюка не... Ну, одним словом, щоб можна було перевозити такі харчі.
Камера потім.
Ви можете його побачити перед школою, він кожен день цей прицеп стоїть.
А ще оце в мене питання будівництво центру безпеки. Це.
Це ж ми знімаємо кошти. З будівництва Центру безпеки ми кошти знімаємо.
Там мінус, мінус стоїть.
Е, да, там мінус стоїть.
То було заплановано, тепер
Заплановано було в нас
А,
Бомбосховище, бомбосховище.
розпочати будівництво, да? Але е, так як законодавство України змінилося, і сьогодні е, державному підприємству «Укрпошта» дозволили продавати своє майно. Так як е, їхнє майно, яке знаходиться в нас, приміщення Укрпошти в Ладижинці, воно, ну, їх не цікавить. Вони готові його продати. Да. І якщо ми його купимо, то ми можемо центр безпеки в ньому влаштувати. По-перше, ми його спасемо від руйнування, бо воно, якщо ніхто його не візьме, то воно просто зруйнується. А по-друге, ну, нам буде дешевше, напевно, там центр безпеки, ніж будувати з нуля. Але сьогодні ми його не купляємо, бо вони виставили ціну три з половиною мільйона, нас не влаштовує, і ми почали з ними, ну, торги, да.
торги.
Вони, в принципі, розуміють, що це не та ціна, за яку можна продати таке приміщення, і вони йдуть на зустріч, але поки що свої ціни вони не сформували.
А що це за центр безпеки?
Центр безпеки – це приміщення, в якому знаходиться пункт швидкої медичної допомоги, поліцейський офіцер громади, місцева пожежна команда. Оце е, має бути в одному приміщенні отакий ну, без, блок безпеки. Да, в нас е, пожеж, пожеж, місцева пожежна команда взагалі в орендованому приміщенні, не в нашому. І приміщення аварійне. Е, швидка медична допомога, ну, в маленьких кімнатках, так як ми швидко це робили, тулиться. От, поліцейський офіцер громади в будинку культури так теж не має бути, розумієте? І ми наче і в будинку культури забрали місце, і хлопцям там не дуже зручно. Тому має бути так. Ну, коли ми виділяли ці кошти, ми надіялися, що буде державна програма і нам допоможуть, бо це ж не, ну, зовсім не ті кошти в нас. Ну, на сьогодні ці державні програми не, не так розвинуті, бо війна і так далі, і так далі. Але якщо ми купимо приміщення Укрпошти, я думаю, там можна буде все. Тим більше, в нас же є господарська група, яка не має де базуватися. Там вона може так само базуватись. Тобто, що, ну, було б непогано, щоб в нас вийшло по адекватній ціні його купити. Воно в аварійному стані, воно буде потребувати капітального ремонту. Але якщо ми його не купимо, то ми отримаємо руїну посеред села, і що з нею робити,
І його треба.
і його треба.
<clears throat> Запитань більше немає?
Є запитання по будівництву водопровідних мереж в селі Колодисте. Е, Це мінус. І буде в Рижівці.
Ні, не так. Е, по Рижавці ми будуємо тільки за свої місцеві кошти. А по Колодистому ми е, провели роботу, взяли участь у державному конкурсі і е, маємо співфінансування із Європейського банку розвитку для будівництва водопровідних мереж в селі Колодисте. Ми затверджені урядом, слава Богу, Комітетом Верховної Ради затверджені, і нам із потрібних дев'яти з половиною мільйонів, які має дати оцей же ж Європейський банк, вони в цьому році нам дають чотири і сім мільйона. Минулої сесії ми їх теж провели. Наше співфінансування тридцять чотири відсотки. Тобто нам цих коштів, які залишаються на Колодистому, буде достатньо на цей рік. Да. А е, ці кошти ми забираємо, ті, які в цьому році все одно не використаються, забираємо на Рижавку з метою до кінця року зробити водогін в Рижавці і вже до цього не повертатися. В наступному році буде наступна сума з Європейського банку виділена їхніх коштів, а ми відповідно маємо закласти свою долю тридцять чотири відсотки і продовжити будівництво, дай Бог, і закінчити.
Нема питань?
М?
Ну, значить, все проговорили. Значить, е, по цьому третьому питанню. Голосуємо, хто за. Одноголосно, значить, виносимо на розгляд сесії. Значить, всі питання порядку денного вичерпані. Дякую за увагу.